Доброго вечора, шановні українці, доброго вечора, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. В мережі гуляє відео на Фейсбуці, на Ютубі, де солдат ЗСУ пропонує меру Києву Віталію Кличку приїхати на нуль на передову разом з своїм братом Володимиром. Він ще каже: Володимир чи Віталій, приїжджайте обидва. Разом з своїми чиновниками з КМДА. Ну, пам'ятаю КМДА з майданівських часів, коли була надія, що КМДА стане. КМДА там, де тримали оборону до кінця майданівці, стане острівком свободи, острівком надії. Скільки людей я тоді бачив, розумних, начитаних, мрійливих, сміливих, безстрашних. І все даром. Так от, так от, так от. Запропонував солдат ЗСУ братам Кличкам прийти на нуль разом з чиновниками КМДА. Що я скажу? Я підтримую цього солдата. Так не тільки Кличка. Віталія і Володю треба на нуль. Треба Садового мера Львова, треба Філатова, мера Дніпра, усіх мерів, великих обласних міст, містечок, райцентрів. Усіх потрібно на нуль. Разом з чиновниками 300 тисяч вгодованих чиновників, які дали присягу, які майже усі офіцери запасу, у яких вдома нарізна та травматична зброя. Готова армія. Розділити на батальйони, полки, дивізії. Кличко командує 100 тисяч, Філатов 100 тисяч чиновників, Садовий 100 тисяч чиновників. Присвоїти їм звання генералів, удіти погони, не жалко. І на ноль разом з худими, безсилими, недоїджими чиновниками. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. До нової зустрічі. Підписуйтесь на канал. Дякую.